Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Німецька оборонна компанія Rheinmetall у співпраці з K N D S проводить серію випробувань із інтеграції американської протитанкової ракети F G M сто сорок вісім Javelin на багатоцільову бойову машину «Boxer». Випробування відбуваються із застосуванням дистанційно керованого бойового модуля Конгсберга ар ес чотири, що дозволяє екіпажу здійснювати пуски ракет, не залишаючи захищеного відсіку бронетранспортера. Це значно підвищує живучість машини на полі бою та дає змогу ефективно боротися з сучасними зразками бронетехніки противника. Паралельно Rheinmetall продовжує масштабну модернізацію своїх виробничих потужностей. У реконструкцію заводу в Тельфорді Велика Британія інвестовано близько п'ятдесяти шести мільйонів фунтів. Підприємство вже обладнане новими автоматизованими лініями для обробки корпусних деталей, складання ходових частин і бойових модулів. Це дозволяє випускати техніку високими темпами та забезпечувати не лише потреби британської армії, але й виконувати експортні контракти для союзників. Зараз приблизно сімдесят п'ять відсотків усіх комплектуючих для «Boxer» виробляються безпосередньо на території Великої Британії, що робить програму важливою для підтримки місцевої оборонної промисловості. Серійне складання бронетехніки на заводі ар бі ес ел у Тельфорді стартувало двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять третього року. Британський уряд замовив у Rheinmetall Defence загалом шістсот двадцять три бойові машини «Boxer» у кількох варіантах, серед яких бронетранспортери, командно-штабні пункти, санітарні машини та спеціалізовані модифікації. Вартість початкового контракту, укладеного ще у листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року, склала два і вісім мільярда фунтів стерлінгів. «Boxer» є спільною німецько-голландською розробкою з колісною формулою вісім на вісім та модульним підходом до побудови. Це означає, що на єдину базову платформу можна інтегрувати різні бойові та допоміжні модулі від тридцятиміліметрових автоматичних гармат до протитанкових комплексів і спеціалізованого обладнання для інженерних підрозділів. Машина має масу близько тридцяти шести з половиною тонн з урахуванням корисного навантаження, здатна розганятися до ста трьох кілометрів на годину і оснащується додатковими шарами композитного бронювання. Таким чином, інтеграція Javelin у комплекс озброєння «Boxer» розширює його можливості на полі бою, роблячи платформу ще більш універсальною і перспективною для подальшої експлуатації та експорту. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.